У Житомирі хочуть змінити схеми руху міських автобусних маршрутів. Цьому були присвячені громадські слухання.
Коллектив и профспілки ТТУ просили инициировать сегодняшнюю работу и обговорить сегодня возможность изменения схем маршрутного такси в городе Житомир. Поэтому все, что будет обговорено, все, что будет предложено вами, будет учтено в проекте решения.
Працівники трамвайно-тролейбусного управління неодноразово просили розвантажити центральні вулиці Житомира від скупчення транспорту. У час пік тільки тролейбуси ходять з інтервалом у 1,5 хвилини, не кажучи вже про маршрутки.
Також надходять до нас тролейбуси, поповнюється рухомий склад нашого комунального підприємства. Управлінням транспорту було розроблено проект міської автобусної мережі, яка передбачає перенаправлення з центральних вулиць на другорядні маршрутів, які курсують містом.
Таким чином, управління транспорту хоче залучити житомирян до екологічно чистого, безпечного транспорту. Представники громадськості, що були присутні на слуханнях, скористались можливістю і почали задавати питання, які стали найбільш болючими для кожного громадянина або мікрорайону. Відновити тролейбусні мережі, знову пустити містом тролейбус номер 9, пустити транспорт до соціально важливих установ. Депутати міської ради підтримали громадськість.
Де воно по центральним вулицям міста? Тому ми говоримо про те, що треба розробити таку схему, щоб з тих Мальованка, Малікова, Марш Труда, Марш довести людей до навчальних закладів, до поліклінік, до лікарень, до ринків, щоб їм не тратити двойний тариф на пересадки. Правильно? От таку треба оптимальну схему розробити.
Представники міської ради вислухали громаду і пообіцяли врахувати всі зауваження.
Я думаю, що це перші кроки лише плідної нашої спільної роботи. І надалі ми будемо це продовжувати, працювати, враховувати всі думки, пропозиції, побажання. Бо перше і головне завдання – це ми працюємо для громади і для населення, щоб вони були задоволені і отримували якісні послуги.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.